Привіт, глядачі, підписники каналу. Сьогодні в нас двадцять шосте березня. Виїхали на культивацію. Сьогодні перша культивація у нас городів. Культивіруємо. Це ми тут орали. От таке трохи повигорталося. Тут тільки не було дисковане. Переорали, воно виросло, переорали все, але ж воно не приоралося все. І знову воно повилазило. Так, сезон відкрито. Вже в нас культивація, польові роботи пішли. Поки що тепло. Вітер сильний. Не знаю, як там відео буде, бо вітер сильний. Так, зараз дядько Роман цією стороною пройде попід пшеницю. МТЗик у нас стоїть з прицепом. Так, розкажу ще одне відео, якщо вам цікаво. Ми переробили циліндра на навіску на Юмезові. Якщо цікаво, то я відзніму відео, що ми там зробили. Так, вихлоп гарний. Так. Весілля дядько Роман трохи начіпляв, якийсь корінь. Скоро будемо заготовляти дрова.
Буде теж відео. Ну, борона зачепилась. Зараз піду. Так, є в нас, крім цього, ще два городи. Буду знімати відео. А поки що цей виробляємо. Побачимо, може ще десь хтось скаже, щоб виробили. Ну, поки є три городи оце тих. Дядько Роман з поворота залетів боком. Гарний вихлоп. Не такий, як в МТЗові. В МТЗові там двигуна треба робити вже. Я як іде. А це йде. О. Треба буде нам його покрасити. Фари почіпляти вже. Бо буває таке, що вночі треба їхати. А світу в нас немає. Так що будемо чіпляти фари. З вібрацією ми поки що так нічого й не робили. Так вона і є. Але треба буде щось робити вже. Так, і будемо спереду рамку робити. Бо передка піднімає. Будемо робити рамку. Бо ось купили ще ж сошники на сівалку на нашу. Теж будемо ставити. І якраз сівалка вже буде важча, буде піднімати передка. Так що треба буде спереду догрузити передка. Так, знімаю на телефон. Камеру просто не зарядив. Треба зарядити камеру і буде вже на камеру.
Так, ну будемо доробляти та й поїдемо на другі городи. Так, коротко про те, що тут твориться на цьому городі. Це капець. Тут перій. От таке от твориться. Це я тільки що культивірував. Та й кажу, що давайте я трохи познімаю. Та й дядько Роман сів сам щас докультивірує. Що, все? От зараза. Коротше, щось попало у масло. І оце воно там таке витворяє. Клапана піднімає і вже не піднімається. Треба йти розбирати знов. Це вже другий раз за сьогодні. Щось попадає під клапан. І все. Коротше, зараз будемо розбирати. Так, все почистили, все робить вже. Треба знімати бачка, мити, чистити, бо щось туди таке попало. І ніяк воно звідти не випадає. Так що, оце такі в нас справи. Так, ну що ж, останній город на сьогодні. Значить, що ми зробили? Ми зняли бачка, все почистили, перемили, процідили, залили чисте масло. І гідравліка працює. Повернулася в нормальний стан. І все. І на сьогодні поки що останній город. От тут теж трохи бур'яну хватає. Якась пшениця вроді чи що. Ось таке похоже. Корінисте. Бо там, де ми сьогодні були, то там пирій такий був, що капець. Але ми його повидирали. Приїхали додому, все почистили, перемили. І все. Підійду ближче.
Летить дядько Роман, підплигує. Да, як пішов. Бур'яну трохи хватає. Трохи є. Бур'ян. Вітер. Не знаю, як там чути, але в нас сьогодні вітер. Так. Все. Полетів. Так, будемо завершувати відео. Всім приємного перегляду. О, буксує. Так, всім миру, щастя, здоров'я. А на сьогодні це поки що все. Так що всім пока. Дякуємо за перегляди, за лайки, за те, що коментуєте. Всім дуже дякуємо.